Доброго ранку, ми з України. Вітаю вас, мої любі. Сподіваюсь, ви живі, здорові. У вас, ну, за обставинами все добре, мої дорогенькі. Тяжкі часи, вони для українців ніколи не були легкими. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Мої любі, дорогенькі, вибирайте. Візьміть собі час, щоб вибрати одну, другу чи третю карту, а ми підемо. І так, хто вибрав карту номер один? У нас іде урівноваження, тобто помірна карта. У вас якийсь баланс з'явився, можливо, у вас був якийсь стрес, можливо, нещодавно щось припинилось, щось обірвалось. І ви вже ось сьогодні ви прийшли до того місця, коли у вас все врівноважилось, коли ви ту пустоту якусь заповнили чимось приємним. Це коли людина дійсно від якогось чогось пережитого починає розцвітати, починає наповнятися. Плюс це карта і виздоровлення. Тобто, якщо ви хворіли або хтось близький, рідний хворів, це карта виздоровлення. Хороша карта, спокійна карта. Така, знаєте, ще асоціація з цією картою, що час зупинився. Нічого не рухається, нічого не відбувається, ніяких новин. Блаженство, можна сказати. Карта номер два. А тут у нас четвірка кубків. Тут людина вже, знаєте, переїлася, всім переїлась. Тут можна переїстись, перепитись, а можна і інформацією. А, як то кажуть, я вже все, я вже заповнена усім, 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 я вже нічого не хочу. Це коли, знаєте, читаєте книжку і перечитали, читаєте, слухаєте телевізор і вже так, що вже очі квадратні стають. Ось, це взагалі-то кажуть ще карта, коли після перепою людині пропонують, от треба похмелитись, а людина не хочу, не давайте більше нічого. Потім ще може бути людина чимось настільки зайнята, що не бачить, що їй е, Всесвіт е, пропонує якесь щастя. Наприклад, ви зайняті яко, якимсь знайомством, так? І ви знайомитеся ще з кимось, а людина може бути дійсно краще за ту, яка коло вас наразі, ви зайняті, заклопотані, і ви не бачите цього щастя. Ось тому ця карта каже, як би ви зайняті не були, трошечки відкривайте очі, що навколо вас, щоб помітити це. Карта номер три. А тут у нас шість кубків. Це ностальгічна карта. Це коли людина не те, що мріє, тут людина в минулому. Може бути, що дійсно повертається якась ситуація, якась людина, хтось з минулого дасть про себе знати. Щось таке, знаєте, відбувається, Таке спокійне, задумчивість якась, можливо, буде у вас сьогодні проявлятися. Вас, вас буде якось переносити, так, не, не те, що несподівано, таємно так переносити вас у минуле. Як ви жили з батьками, наприклад, як ви були з своїм коханим, як ви перший раз, наприклад, закохалися. Ви знаєте, тут споминати, згадувати. Такі речі будуть сьогодні з вами відбуватися. Може бути якесь маленьке свято, наприклад, в дитячому садочку, в школі, якийсь утренник, як то кажуть, якийсь ранок, якщо я правильно перекладаю. Ось, якась вечірочка така, але все так спокійно, помірно, ось якось ця карта, так, без шуму, без галасу, якось е, все. Е, настрій теж такий меланхолічний. І тепер зараз знайду карти. <clears throat> Карта надії для України від Таро Веселки. Будемо дивитися. Ага, зрозуміло, дивіться. Відкривається простір у нас, якісь можливості, якісь зв'язки. Чекаємо ми на якісь новини, можливо. Це Україна наша. Ось як вона буде від... виглядати після війни. Дивіться. Земля нікуди не дінеться, так, вона, ось, ви бачите, це осінь показую. Я не, не говорю зараз про те, коли закінчиться зима, е, е, війна. Ми не про це. Але буде, бачите, ось похилитнеться наш дуб, де деревце це залишиться, але почне рости молодняк, бачите? Ось. І це спустошена земля, будемо так казати, ось сурова. Ви знаєте, ось відверто скажу, не здивуюся, якщо вона восени закінчиться, і ось у нас на порозі зима. Але я не про це, я не хочу про це говорити, хоча мені карти про це натякають. Я хочу просто сказати, що після війни у нас буде роботи не початий край. Ці карти нам про це говорять, що ми чекаємо перемоги, щоб взятися до роботи. А роботи буде дуже багато. Ви бачите, не пустеля, але все потрібно буде відбудовувати. Ось, скоріше би ця перемога на нашу користь, це взагалі без обговорень. І перспективи в нас є, мої дорогенькі, тому що три жезли, вони говорять про перспективу. Бажаю вам, мої любі, гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.